Ми продовжуємо нашу бесіду про доброту і поговоримо про свято доброти, про Великдень. Великдень – це найбільше свято в житті православної людини. Саме цей день радіють люди, радіє природа. Воскресіння Христа стало свого роду яскравим праздником доброти. Великдень завжди святкується навесні. Саме тоді вся природа оживає, зима відступає і настає справжня весна. До речі, багато хто може спостерігав, що у Великдень завжди супроводжується теплою погодою, сонячною погодою. Тому це дійсно свято добра. Також повелося, що наші предки дуже багато всіляких звичаїв було у наших предків, але деякі залишилися до наших часів, коли в свято Великодня всі вітаються «Христос Воскрес!» І, і відразу лунає відповідь «Воістину Воскрес!», якби підтверджуючи, що сталося справжнє диво. Диво, настало добро. Це дійсно перемога добра над злом. Те, що ми з вами розповід... я вам розповідала на минулому занятті. Добро повинно бути присутнє у житті людини. Людина збагачується духовно, людина е, стає більш емоціонально е, цінною, вона дарує посмішки, вона дарує е, емоції, ті, що дійсно приносять людям радість. Свята тривали цілий тиждень. Наприклад, один з таких днів – це чистий четверг, коли всі господарки прибирали у хатах, наводили лад, мили все, прали. Також всі члени родини милися, купалися, щоб бути чистими. Також хочу виділити ще один день – це субота. В суботу завжди красили яйця. Що таке яйце? Яйце – це є символ Великодня. Яйце – це є Зародження життя. Чому зародження життя? Як ви вважаєте, з яєчка вилупляється маленьке курчатка. Ви завжди прикрашаєте е, свої корзиночки з яєчками, з пасочками, е, маленькими курчатками, які вилупляються з яєчок. Яйце – це є символ життя. Яйця фарбують у різний колір. Гарний, яркий колір. Рожевий, білий, блакитний, жовтий, а інколи їх навіть розписують орнаментами українськими. І кожен орнамент щось означає. Кожен колір означає, наприклад, зелений – це життя, це зелений, коли Пасха весною, зелений – це листя, це травичка, це знову пробуджується природа. Жовтий – жовтий колір сонця, жовтий колір пшениці, блакитний колір неба, колір води. Кожен колір щось означає е, у писанках. Ми з вами трошки поговорили про Великдень. Наступного разу я вам ще розповім щось цікаве. Це тиждень добра, тиждень світла. Тому всім гарного дня, всім мирного неба і світла у житті.